Напередодні Нового року Верховною Радою були прийняті ряд законів, якими внесені суттєві зміни до законодавчих актів, в тому числі до Податкового кодексу України. Я хочу звернутися до жителів міста Біла Церква. Наслідком тих законодавчих змін є ті рішення, які прийняла міська рада на поч-, в січні місяці двадцять другого та двадцять дев'ятого числа. Що стосується транспортного податку. Транспортний податок сплачують е, платники, жителі міста Білої Церкви, які мають у своїй власності легковий автомобіль, і вик-, який використовується, е, до п'яти років та з об'ємом двигуна, м, понад три тисячі кубічних сантиметрів. Зазначена ставка встановлена двадцять п'ять тисяч гривень. Це передбачено і кодексом, міська рада підтвердила це. І, е, такі власники мають раз в рік сплатити двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо, е, громадянин придбав такий транспортний засіб протягом року, то сплата починається пропорційно, е, з місяця, в якому він набрав право власності. Що стосується земельного податку, я, е, хочу звернути увагу, що на сьогодні, е, в двохтисячі, е, в поточному році, в бюджетному році, дві тисячі п'ятнадцятому році, будуть діяти ставки, які застосовували наші платники, власники земельних ділянок, е, в-, протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Таким чином, змінить-, зміняться ставки земельного податку лише на коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки землі, тобто він встановлений, е, затверджений, е, коефіцієнт один двісті сорок дев'ять. Але що стосується рішення, то вони встановлені на рівні одного відсотка. Е, Що стосується єдиного податку, то тут компетенції і дано право міській владі, е, сесії міської ради, місцевим радам, е, затверджувати ставки єдиного податку для першої та другої групи. Е, Якщо чисто інформаційно, то єдиний податок зазнав, е, суттєвих змін. Якщо перша, друга група н-, н-, не змінилась, але, е, змінились лише обсяги. Тобто я хочу наголосити і звернути увагу жителів міста Біла Церква, що на сьогодні перша група, тобто, е, це фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою торгівлю на ринках або надають побутові послуги, це значна кількість у нас таких платників, у нас їх, е, понад п'ять тисяч. Е, обсяги, е, річні обсяги отриманого доходу ними не можуть перевищувати триста тисяч гривень, тоді як раніше це було сто п'ятдесят тисяч. Так от для цієї категорії, е, Платників встановлено кодексом до десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, затвердженої, встановленої на перше січня поточного року. На сьогодні ця сума складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Сесія міської ради знову ж таки затвердила ставки для громадян, платників єдиного податку міста Біла Церква в розмірі вісім відсотків від мінімальної заробітної плати, і сьогодні це складає дев'яносто сім гривень сорок чотири копійки. Тобто я хочу наголосити і звернути увагу громадян, що ставка ця не змінилась. Таким чином вони сплачують так, як сплачували і в минулому році. Для другої ставки, для другої групи платників єдиного податку, тобто обсяг яких сьогодні складає півтора мільйона, не може перевищувати півтора мільйони гривень, тоді як в минулому році ця сума перевищ-, була встановлена на рівні одного мільйона гривень, для них кодексом передбачено не більше двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто двісті сорок чотири гривні тридцять шість копійок. Ця сума не на рівні минулого року. І таким чином не потрібно хвилюватись і сплачувати ці податки на рівні минулого року. Що стосується третьої групи, то кодексом передбачено сьогодні, раніше це було шість груп платників єдиного податку, на сьогодні це чотири групи, причому четверта група для платників фіксованого податку, я не буду зупинятись конкретно, тому що це обмежена категорія платників, а третя група, тобто всі остальні платники, вони автоматично, в автоматичному режимі будуть переведені в третю групу з зменшеною ставкою в порівнянні з минулим роком на один відсоток, тобто в тих, у кого було п'ять відсотків, стає чотири відсотки. Також рішеннями міської ради були встановлені місцеві збори, туристичний збір та збір за місця для паркування транспортних засобів. Туристичний збір е, сплачують громадяни України та громадяни, е, які не мають громадянства України, але прибувають на територію міста Біла Церква та отримують послуги з тимчасового проживання із зобов'язанням залишити місце перебування в зазначений строк. Ставка встановлюється один відсоток від е, вартості усього періоду проживання в місцях, які для цього відведені, тобто готелі е, та інші такі заклади, які надають послуги з проживання. Це навіть попадають і е, квартири, які здаються в найм для туристів, для тих, хто приїжджає на обмежений термін до міста Білої Церкви. Також е, затверджено збір за місця для паркування транспортних засобів. Платниками цього збору є юридичні особи, фізичні особи-підприємці, які відповідно до рішення Білоцерківської міської ради організовують і провадять діяльність із забезпеченням паркування транспортних засобів. За один квадратний метр на сьогодні встановлена ставка нуль цілих нуль три відсотки від мінімальної заробітної плати. Це виходить нуль цілих тридцять сім копійок. І сьогодні б хотілося б зупинитись також на е, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, яке двадцять дев'ятого січня також, бо положення справляння його по справлянню було затверджено депутатами міської ради. І платити мають цей податок ті, хто мають у власності квартири загальною площею більше ста двадцяти квадратних метрів та будинки більше двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Що стосується рішення, яке було прийнято двадцять дев'ятого січня поточного року, то ці ставки для фізичних осіб, для власників е, нерухомості будуть застосовуватись і обчислені за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року, і такі рішення надійдуть кожному власнику е, до першого липня дві тисячі шістнадцятого року. Для житлової саме нерухомості є, існують такі пільги, і це кодексом передбачено, і в даному рішенні це також затверджено, звільнення від оподаткування шістдесят квадратних метрів для квартир та сто двадцять квадратних метрів для житлових будинків. Також передбачено ряд пільг, які також можуть ознайомитись в рішенні, але якщо, і я знаю, що звернули увагу дуже багато жителів наших, що об'єктом оподаткування є житлова нерухомість, а також господарчі будівлі для ведення якби, житлової будівлі для господарських нужд. Туди входять і літні кухні, і сараї, і все таке інше. То депутатами міської ради прийнята нульова ставка оподаткування саме для такої нерухомості. Тому нехай не хвилюються наші жителі. І в даному випадку ця ставка буде застосована до нежитлової нерухомості, яка є придатком житлових будівель і яка, безумовно, не використовується для ведення підприємницької діяльності.
Що стосується нежитлової нерухомості, яка належить на праві власності юридичним особам, то юридичні особи мають подати до нас, в Білоцерківську об'єднану державну податкову інспекцію, розрахунки до двадцятого лютого. Ставки податку затвердила сесія нуль цілих три десятих відсотка від вартості такої нежитлової будівлі. А для житлової будівлі нуль цілих п'ять десятих відсотка, але, так як я сказала, за виключенням господарчих споруд.